Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Тож, виплати людям з інвалідністю, яким Міністерство соціальної політики так обіцяло збільшити, і дійсно вже на основі законопроектів то відбувається, да, і реформи, і все інше. І було питання, як же ж будуть збільшувати тим людям, тому що міністерство заявило, що буде покращувати якість життя людей з інвалідністю суттєво, суттєво допомагаючи їм всіма доступними методами знову повернутися, грубо кажучи, до нормального життя, наскільки то можливо. Тож, давайте я зараз вам розповім, як то буде відбуватися. Вже є напрацювання, вже прийняті Верховною Радою, тож розбираємося. І так, Міністерство соціальної політики захотіло, ну не то, що захотіло, а прийшло до висновку, і то правильно воно так зробило, що потрібно значно покращувати життя людей з інвалідністю, їхній рівень забезпечення. Но просто то зробити за рахунок збільшення виплати, то важко в плані їхнього бюджету. В них не вистачало на то грошей. Ну, принаймні нам так кажуть. І як же ж то зробити? І прийшли до висновку, що треба, щоб ті люди е, швидше заробляли собі самі. Тобто повертати їх в стрій. Але просто повернути в стрій, сказати, ну от, йдіть на роботу, це, це ні про що, так? Тому що зрозуміло, що потрібно і умови, і навчання, і все інше. Тож, які законопроекти були прийняті і які з цього можна зробити висновки? Тепер є зобов'язання, що працедавці мають брати, якщо команда людей, які працюють на роботі від восьми до двадцяти п'яти осіб, не менше однієї людини з інвалідністю. Тобто, якщо прийшла людина з інвалідністю і пише заяву на роботу, її повинні взяти одну обов'язково. Друге, якщо понад двадцять п'ять осіб, то не менше чотирьох відсотків. Ну, чотири відсотки – це на сто чоловік, чотири людини з інвалідністю. Тобто кожен двадцять п'ятий – це мінімальні вимоги. Для медичних і реабілітаційних і соціальних установ це два відсотки. Тобто два відсотки на сто, дві людини на сто працевлаштованих чоловік. Таким чином, держава спонукає працедавців, да, брати людей з інвалідністю до себе на роботу в обов'язковому порядку. Друге, їм збільшують суми виплат, суми виплат за таку працевлаштовану особу. Навіщо ті виплати і навіщо взагалі то платиться, ну, типу, роботодавцям, да, в них же ж і так буде, ну, людина працювати. Все робиться для того, щоб е, Компенсувати різницю в зарплаті, щоб людина з інвалідністю отримувала на рівні всіх, навіть якщо вона не встигає, да, стільки зробити, як всі інші, все рівно буде за рахунок держави компенсувати зарплата і щоб облаштувати робоче місце. От, наприклад, в цьому місці, де я проживаю, у нас є завод, де працюють люди з обмеженням зору. Там все зроблено для них, і навіть від зупинки трамвайної до самого заводу повністю йде труба, по якій ці люди йдуть на роботу. Тобто вони, грубо кажучи, взяли орієнтир по цій трубі і там, ну, метрів сімсот, напевно, отак ще й з поворотами, вони по цій трубі аж на територію заводу заходять. Тобто, щоб облаштувати отакі всі умови. Можливо, якийсь пандус, підйомник, додаткові навколо робочого місця, якесь більше простору чи ще щось. От для того е, і є державні виплати. Компенсація за людей з першої групи інвалідності за кожну, е, це до п'ятнадцяти мінімальних заробітних плат наразі. Це до ста двадцяти тисяч гривень. За е, другу групу це до десяти мінімальних заробітних плат, тобто до вісімдесяти тисяч гривень. Якщо роботодавці не хочуть брати таку роботу, ця людина з інвалідністю може оскаржити в службі з питань праці або в суді. Но зараз цим новим законопроектом, який зараз пішов на підпис до президента, да, вчора був прийнятий, е, получається, що люди з інвалідністю, коли пишуть е, заяву на працевлаштування, якщо їх не беруть, то повинна бути офіційно письмова відповідь, чому їх не взяли, чому так відбулося і в загальному. Щоб в людини була бумажка, да, що от я пішов, мені відмовили. Чому відмовили? Є все написано. І тоді з цією бумажкою вже можна звертатись, оскаржувати і до роботодавця прийдуть і спитають: ай-яй-яй, що ти так погано поступив. В загальному е, держава ще, крім того всього, да, крім працевлаштування, пообіцяла е, значну підтримку людей з інвалідністю на етапах реабілітації і на етапах перенавчання. Це вже вони беруть на себе ці зобов'язання. Поки що е, то лише на бумазі, да, і якісь там перші центри створюються, да, замінили МСЕКи експертними комісіями, тепер будуть ще вираховувати вашу, крім інвалідності, вашу ще працездатність і е, будуть визначати Куди ж вас, типу, можна пристроїти? Ну, з одної сторони, типу, хитренько, да, зробили. Людина замість того, щоб сидіти вдома і отримати якусь виплату від держави, ще й працює, ще й за нього податки сплачуються, тобто, навпаки, наповнює бюджет і всі, типу, довольні. Но е, з іншої сторони, це значне покращення для самої людини. Тобто всі виграші. Єдине, і про то я завжди говорю, що потрібно чітко зробити умови. Тобто умови цих реабілітацій, умови цього перенавчання, да, щоб були центри кваліфіковані, щоб цих людей дійсно ними займалися, дійсно їх навчали і дійсно вони могли влаштуватись на роботу, а щоб то не були просто фейкові типу влаштування, да, підприємцям, який каже, так, ти давай там сиди вдома, не приходь на роботу, якусь тобі мінімалку там буду, буде капати за рахунок того, що от мені держава виділила, і я тобі там помаленьку буду переводити, бо ну так, ні, щоб це дійсно була соціалізація таких людей. І, знаєте, повернусь до попередньої фрази, що при цьому всі залишаться в виграші. Е, крім того, е, збільшення виплат в перший період, да, значне збільшення виплат це вже не від роботодавців, а від держави, там по чотири з половиною тисячі говорять. Але е, як результат, через збільшення в перші періоди, да, е, значне зниження потім, коли вже людина працевлаштована, але, грубо кажучи, їй тоді вже, якщо їй допомогли влаштуватись, допомогли здобути якусь нову освіту, підсказали, що, куди, як робити, і влаштували на роботу, то ті виплати, то вже, знаєте, така не зовсім обов'язкова складова в плані того, що людина і так буде отримувати по зарплатні набагато більше, ніж от їх зараз там дві триста, дві сімсот платять, то взагалі ну, смішно. Да. Тому е, активно спостерігаю за ситуацією, як то підпише президент, які наступні кроки по цьому всьому будуть робитись, тому що реформа запущена, несеться як паровоз, да, МСЕКи, оце все, люди з інвалідністю. Поки що, е, е, так, з додаткової інформації, що всіх людей з інвалідністю старих це буде стосуватись поступово. Це в основному зараз створюється для людей з інвалідністю, які зараз набувають статус. Але при перекомісіях ви вже будете, типу, як наново набираєте статус, і ви вже будете по цій новій системі оновлюватись. І так помаленьку, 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 помаленьку через цю реформу перейдуть абсолютно всі люди з інвалідністю. Тож спостерігайте на народні думки. Я обов'язково розповім, як тільки буде якась додаткова інформація. До нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.